Дуже важко сказати, що буде крутіше, що краще, що б я обрав. Важливо, що i сім можна взяти за сотку і Мерса можна взяти за сотку. Тут, я думаю, питання виключно в тому, якої марки ви фанат. Якщо ви фанат B M W, ви оберете i сім. Якщо ви фанат Mercedes, ви оберете Mercedes. Це виключно так. Це все одно, що взяти Adidas або Nike. І те кросовки, і те кросовки. Проте саме чітко обрати чи те, чи те, в принципі, немає ніякої змоги. Виключно від того, фанат ви або ні.
І так, дивіться, це мій телеграм-канал. А що ви можете тут знайти і що це таке? Справа в тому, що два з половиною роки назад я працював на будівництві. І після того, як моє життя змінилося, я почав все транслювати в телеграм-канал. Тобто тут мій лайфстайл, блог, і я ділюсь тим, як я заробляю кошти в інтернеті. Ось завчора, ось мій звіт, я заробив шістдесят сім тисяч п'ятсот гривень на валютному ринку. Справа в тому, що в мене є моя команда, в яку може приєднатись будь-яка людина і почати заробляти кошти разом зі мною. У мене є такий сайтик, де я пояснюю свій шлях і так далі, і так далі. Також давайте вам покажу свою команду. Ось заходжу в торговий дім Приват. Ось за сьогодні ви можете подивитися реакції. Це сімсот сімдесят чотири людини в моєму закритому ком'юніті. Нагадую, туди можна приєднатися безкоштовно. Ви